Конкурс проводиться вперше. В ньому беруть участь дівчата з 31 міста, виборюють честь півсотні вишів. На фінал кастингу до Херсона приїхало 70 конкурсанток, які, за словами організатора, дуже різні.
У нас есть и близняшки, у нас есть и китаянки, у нас от 17 до 26 лет. То есть единственное условие нашего конкурса – это быть студенткой.
Як кажуть журі, конкурс може стати початком повноцінної модельної кар'єри, але варто багато працювати, постійно вдосконалювати себе.
Для девушек это очень важное мероприятие, так как этот всеукраинский конкурс очень высокого уровня, вот, в котором они могут показать свою красоту, свою замечательную, да, там, подготовку. То есть как бы здесь отбираются девочки непосредственно, которые хорошо обучаются, с хорошими данными физическими.
Конкурсантки приїхали лише перемагати, і кожна з них достойна отримати звання «Студентська міс України».
Дівчата, що тут зібралися, справжні розумниці та красуні. Родзинкою цього конкурсу стали дві сестри-близнючки, які приїхали до нас із Харкова. Зараз ми з ними і поспілкуємося.
Віталія та Настя дійсно схожі, як дві краплини води, але на конкурсі вони яскраві індивідуальності.
Я приехала из города Харькова. Об этом конкурсе узнала от университета. В университет прислали информацию, сказали, что будет проводиться кастинг в городе Херсоне. Меня это заинтересовало, решила приехать поучаствовать. Между сестрами конкуренции быть не должно. Ну, мы же сестры, мы должны поддерживать друг друга. Надеемся, что кто-то из нас выиграет.
А ця дівчина приїхала з чудового міста Одеси. Каже, цей конкурс не перший у її житті.
Это не первый конкурс в моей жизни, уже, наверное, где-то пятый. Приехала сюда, ну, наверное, за победой, как и каждая девушка.
Врода та стиль, розум та смак, а ще дотепність та кмітливість, мабуть, такі риси мають бути у сучасної студентки. Подивившись на цих дівчат, розуміємо, що в них всього достатньо. Залишається трохи удачі, аби перемогти у конкурсі «Студентська міс України».